Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, усім гарного дня. Мене звати Арсеній. Сьогодні неділя. ПАСУ курей, знімаю відео для вас. Вирішив зняти для вас відео і показати, як пасуться кури. Ось, випускаю їх уже втретє цього літа. Ось, якраз вже почав в липні випускати. Вчора пас, першого липня також пас. От і сьогодні вирішив попасти. Десь пасу вже десь хвилин сорок, напевно. Ще десь хвилин двадцять-тридцять попасу. Ось, щоб вони поїли ці вітаміни, поки літо. Ось. А так до цього давали тут кусили. Тут була заросла така трава. От і давали їм через паркан. А от зараз маленька трава, то вони собі е, щипають тут, їдять щось, шукають, грибуться, як ви можете побачити. Похмурий день, відео знову не було три дні. Ось, але я сподіваюся, вже буду кожного дня знімати. Ось, бач, кажу, кажу, але не завжди виходить. З кожним разом все калина стигне і стигне. Піду подивлюсь, чи кури знесли щось, чи ні. Так, ще одне яйце знесли. Просто я забирав десь в обід. В дванадцятій годині було шість яєць. Зараз уже сьоме. Сім яєць поки що. Я не знаю, чи знесуть, чи не знесуть вони, але, можливо, вони, в принципі, нормально знесли. Сім яєць — це доволі нормально. Поки кури пасуться, покажу вам, познімаю трохи, покажу вам, який виноград уже. Бачите, зелений, але ось такі ягідки, ці плоди стали більші, вже, бачите, які ягідки. Завтра побріжу цвіт троянд. Ось ці, ці квітки самі, ось де перецвіли, ось цю, ось ці. Тут, в принципі, я не знаю, що можна залишити. Ось цю, можливо, ще залишу. І оці дві чи зрізав. Ось тут три нових розцвіло. Ось цю треба зрізати. Ну, тут лише ось тільки ось ці, ось, ось тільки можу зрізати. Не повністю, не десь не до цього, не повсюди, тому що ще ж дві будуть цвісти троянди. Бачите, як вони поступово цвітуть, одні розцвітають, одні перецвітають. Ось, а ось ці можна вже повністю оці обрізати. Повністю ось ці вони вже всі перецвіли. Бачите, відцвіли, в них колір взагалі вицвіли вони.
Е, вицвів колір. Бачите, вони були ось такі. А ось тепер так. Що з цими трояндами робити? Дивіться, як активно цвітуть. Ну, в принципі, тут я залишу їх, тому що вони, в принципі, нормально цвітуть. Що прям такі, що прям уже повністю, типу, ось таких троянд, таких. Ще не бачу, тому, в принципі, я їх можу їх трохи залишити ще. Оце дивлюся і бачу, що тільки три, е, три курки пасеться. Інші пішли, їм уже ще що набридло, чи що. Ось і пішли, вже не хочуть повертатися. Можливо, вже наїлися цієї трави. Таке теж може бути. Ці кури ще трохи пасуться. Ось. Але бачите, ось чому плюс пасти курей. І що якщо вони їдять траву. Бачите, як вони несуть. Ось сім яєць несуть. І вчора було сім, і сьогодні сім. Е, чи ні, вчора не було. Е, позавчора було сім, вчора не було, не знаю, чуди, чи не знесли. Або проблемка трохи, ось дикі голуби якось тут по ці розвелися, і вони літають, можливо, оце крадуть яйця, тому така проблема. Вчора не було, позавчора було сім, а вчора, напевно, з'їли ці, а, а сьогодні я встиг забрати, ось контролюю, в принципі, процес. Ну, не процес, ну, е, контролюю, чи знесли кури яйця, забираю відразу, щоб голуби не встигли, е, щоб вони е, їх, ці яйця не поїли. Щойно проходив мимо і побачив, що флокси починають цвісти. Ось, бачите, ось такі рожеві флокси починають цвісти. Такі гарненькі. Ось, покажу вам лілії такого білого кольору, але вони точніше не білі, а такого кремового. Гарний колір взагалі. Ось, як ви можете бачити. Зніму я для вас відео про город якось на наступному тижні. І вам покажу, що змінилося. Ой, в цьому році такі, взагалі таке не пам'ятаю такого року. Такого року я не пам'ятаю, щоб так росло все. Е, такі дощі були, то така вже знову посуха до тридцяти восьми передають градусів спека. Ось, я не знаю, що це буде. На городі дині мої не ростуть дуже і так сидять, як я і посадив з розсади, так і сидять. Коли вони встигнуть вирости, вже майже півліта пройшло, не знаю. І кавуни так само. В цьому році, напевно, не знаю, чи будуть, або будуть. Якщо будуть, то вони будуть тільки в жовтні. Та й ось таке.
Добре, до нових зустрічей, всім па-па-па-па. Усім дякую за перегляд, всім мирного дня, до нових зустрічей.